Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Великі географічні відкриття». Для початку скажемо, що основною метою великих географічних відкриттів було далеко не прагнення відкрити нові землі, а знайти морський шлях до Індії, адже старі торгівельні шляхи заблокували араби. Але не прянощами єдиними марили європейці в пошуках шляху до Індії. Нові морські шляхи давали ще й можливість отримати нові ринки збуту для європейських товарів, збагатитися на Сході золотом та сріблом тощо. Що ж було потрібно для морських подорожей? Гроші, їх надавали королівські родини, торгівельні компанії і навіть церква. По морю не попливеш без корабля, а нові каравели з ярусними вітрилами були те, що треба. Незамінними стали компас, астролябій та інші прилади, що були значно вдосконалені у п'ятнадцятому столітті. Для мандрівки, звичайно, потрібен екіпаж. Через перенаселення Європи таких сміливців вистачало. І, звичайно, потрібен капітан, який поведе інших за собою. Тепер розглянемо найвизначніші географічні відкриття, що назавжди змінять уявлення про форму земної кулі та карту світу. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році португальський мореплавець Бартоломеу Діаш виплив з Лісабону, проплив вздовж західного узбережжя Африки, але через сильні бурі зупинився біля мису на півдні континенту та повернувся додому. Пізніше король мис, де завершив шлях Діаш, назвав мисом Доброї Надії, як надію на подальші успіхи португальських мореплавців. У тисяча чотириста дев'яносто другому році іспанські правителі Фердинандо та Ізабель стали спонсорами подорожі Христофора Колумба. Той припустив, що якщо пливти постійно на захід, дістанешся Індії. Вирушивши в серпні з порту Палос на трьох кораблях Санта-Марія, Пінта і Нінья, експедиція Колумба уже в жовтні досягнула суші. Острів було названо Сан-Сальвадором, а місцевих жителів – індіанцями. Після цього Колумб ще тричі плавав по наміченому маршруту і відкривав нові острови. Але так як обіцяних багатств Іспанія не отримала, дуже скоро про Колумба забули, і він помер у злиднях, так і не дізнавшись, що насправді відкрив новий материк. Лише згодом Америго Веспуччі припустив, що Колумб відкрив новий континент, і він був правий. Хоч є підтвердження тому, що вікінги та китайці були в Америці набагато раніше, освоєння континенту розпочалось саме після подорожей Колумба. А щоб Іспанія та Португалія не розсварилися між собою, у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році між ними було підписано Тордесільянський договір, за яким усі відкриті землі на захід від тридцятиградусного меридіану були у володіннях Іспанії, а східні належали Португалії.
тисяча чотириста дев'яносто сьомого – тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого років експедиція португальського мореплавця Васко да Гами пішла шляхом Діаша, обігнула західне та південне узбережжя Африки, вийшла в Індійський океан і дісталася Індії. Пізніше Васко да Гаму було удостоєно титулу адмірала індійських вод. А у тисяча п'ятсотому році інший португальський мандрівник Педру Кабрал відкрив Бразилію, чи то шукаючи західний шлях до Індії, чи то погода була несприятливою і курс потрібно було змінити. Офіційно ж узбережжя Північної Америки було відкрито три роки раніше, у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, коли англійці під командуванням Джованні Кабото дісталися суші та знайшли нову землю – Ньюфаундленд. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому – тисяча п'ятсот двадцять другому роках була здійснена перша навколосвітня подорож під керівництвом Фернана Магелана та Себастьяна Елькано. П'ять кораблів вийшли з порту Севілья, тримаючи курс на південний захід. Пройшовши протоку, що тепер іменується Магелановою, експедиція вийшла в океан, який через відсутність штормів Магелан назвав Тихим. Проте додому Магелан так і не дістався. Він загинув на Філіппінських островах під час сутички з місцевим населенням. Лише один корабель «Вікторія» з вісімнадцятьма членами екіпажу повернувся додому. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році у Сарагосі Іспанія та Португалія підписали новий договір. Тепер лінія розмежування проходила антимеридіаном до попередньої угоди тисяча чотириста дев'яносто четвертого року. Другу навколосвітню подорож здійснив англійський мореплавець, пірат її королівської величності Френсіс Дрейк, який дослідив західне узбережжя Північної та Південної Америки. Отже, робимо висновок, що початково, ставлячи за мету знайти морський шлях до Індії, європейці пішли куди далі та відкрили новий материк. Розпочався стрімкий розвиток науки та техніки, була налагоджена торгівля, відбувся наплив у Європу золота та срібла, що в подальшому призвів до революції цін, тобто їх підвищення, а захоплення європейцями нових територій призвело до створення перших колоніальних держав.